Добрий день усім. Дивіться, ребят, хто має багато вільного часу, хто шаре в Ютубі, знає, як проставляти теги, правильно писати описання і так далі. Мені треба одного чоловічка для того, щоб він даже мої змонтовані відео із Тіктоку заливав на Ютуб. Тому що в мене самого не вистачає на це часу. Краще це робити із комп'ютера. Як домовимося? Може, даже він зможе мої відео, наприклад, із Тіктоку скачувати і перезаливати в YouTube. Може і таке. А може, я йому ісходники файли буду кидати, і він хай заливає на YouTube. Або так, або так. Як домовимося? Одного чоловіка, тільки адекватно, який знає, що він робить. Всяких аматорів, любителів, які там: "Ой, я розберуся, знаю, а що таке YouTube тільки", не треба мені, пожалуйста. Нормального чоловічка одного, щоб він мені постив відео в YouTube. Щоб ця людина знала, чим я займаюся, знала мої соцмережі, Telegram, Instagram і TikTok. Знала, хто я, що я і чим я займаюся, щоб могла поняти, як правильно описання до мого відео зробити, красивий заголовок і шапочку. Поняли? Поняли. Все. Коротше, один чоловік для Ютуба мені треба. Все. І ще одне. Якщо людина пише: "Я готовий працювати над Ютубом, як вас знайти?", така людина мені не потрібна. Тобто зразу відсікається. Тому що я так вважаю, якщо ти не можеш мене знайти, який із тебе постер в Ютубі?